Ходи. Ми що, починаємо вже прощання?
Душа во благих водворится.
І до цієї пори чекають, коли ще вернеться цей бандит. Вони думали керувати в крові, цьому ще й керувати цим районом. Ганьба їм!
Ганьба! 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 Ганьба!
Вони зупинили життя, врятували сотням тисячам, тому що мали бути закатовані, замордовані цим режимом. І мені соромно, тому що я не був разом з Толіком на цьому Майдані в цей день. Вічна пам'ять і слава нашому земляку! Хай спочиває з Богом, земля йому пухом!
Слава! Слава! Слава!
15-ї сотні самооборони, частина складу якої з Кам'янця-Подільського, частина зі Львову та з інших міст України. Хочу сказати всім, що сьогодні, 22 лютого, 20 лютого, ми нарешті здобули свою власну суверенну незалежну державу.
Тримай, тримай.